Привіт, це програма «ВідеоДім», а мене звуть Саша Кайзер. І так, я знаю, ви, мабуть, трошки розчаровані, бо ви очікували побачити Жеку, але Жека зараз зайнятий, він зайнятий. Ви давно просили нас, щоб ми завітали до житлового комплексу «Південний», що на окраїні Львова. І ось сьогодні ми тут.
Почнемо з розташування. Якщо у вас немає автомобіля, то житловий комплекс «Південний» не дуже вам підійде, адже потрапити сюди вперше досить складно, а без допомоги місцевих жителів і взагалі неможливо. Втім, для тих, хто шукає оселю подалі від міста, це тільки плюс.
Маршрутки поки що не їздять сюди, тому нам прийшлося ще 2 кілометри йти по трасі від Скнилова, а потім пробиратись через придорожні джунглі.
Основна частина будівлі пофарбована в білий колір, а деякі елементи світло-персиковий, хоча на сайті ми бачимо зовсім інші кольори. Цього разу ми не стали чекати, поки представники БудІнвесткому передзвонять, тому зателефонували самі і повідомили, що приїдемо в будь-якому випадку.
В даному кварталі будівництво веде приватна фірма «БудІнвестком». Ведемо будівлі як багатоквартирні, так і окремі житлові будинки. Наразі у нас збудований перший будинок, перша черга, який був зданий в жовтні минулого року. І зараз десь за місяць-півтора ми здаємо другу чергу, також 24-квартирний житловий будинок. Фактично залишилось у нас тільки благоустрій. Крім цього, ми ведемо будівництво в іншому місці, оце ось з тої сторони, з північної сторони, це є також будинки 5 поверхів. Зараз ми знаходимося з вами от в типовій двокімнатній квартирі, в якому стані ми її здаємо. Лічильник води, на низу є лічильники світла, фактично батареї, все стяжка. Що єдине одне, ми робимо по бажанню клієнта теплу підлогу.
Також люди, що придбали квартири, можуть докупити підвальне приміщення під будинком і облаштувати його під свої потреби. Наприклад, одна мешканка придбала два приміщення, щоб зробити більярдну, і, знаєте, це круто. Безсумнівним плюсом є і те, що поблизу будинку розташована скважина БудІнвесткому, яка забезпечує водою весь комплекс. Тож можна не боятися, що ваші діти захворіють і стануть відеоблогерами.
На задній частині будинку забудовник обіцяє збудувати альтанки та зону відпочинку, проте зараз ми можемо побачити тут тільки грядки, на яких мешканці щось вирощують. Така собі ідилія передмістя.
Але перейдемо до мінусів. Перше, що кидається в очі на підході до будинку, це газорозподільна підстанція, що розташована всього лише в 5 метрах від першого під'їзду, і я навіть не берусь судити, наскільки це безпечно. Забудовник каже, що на комплексі є локальна охорона, проте, чекаючи, поки приїде головний інженер, ми спокійно обійшли всю будову і навіть побували всередині, але ніхто не спробував нас спинити чи щось запитати.
Вам, мабуть, цікаво, чому я ще досі не розповів нічого про інфраструктуру. Все тому, що її тут немає взагалі. Найближче місце, де ви можете придбати продукти, це готель «Галіція», що приблизно за 400 метрів від будови. Проте вже весною забудовник обіцяє відкрити супермаркет поблизу.
Дитячий майданчик також залишає бажати кращого, але не треба забувати, що це передмістя, і тут ви можете не переживати, відпускаючи дітей гуляти, як це було б десь в центрі Львова.
На цьому все. З вами був Кайзер. Підписуйтесь, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть в повідомленнях, про які новобудови ви б хотіли дізнатись більше. І це ще не все. Ми створили сторінку в сервісі анонімних повідомлень Ask.fm, і ви можете писати нам про забудовників, які щось приховують, і ми обов'язково розповімо про це всім.